Let's go.
25 років жінка, думаю, що щойно кинула свого хлопця 30 років чоловік, тому що він зробив мені пропозицію. Що тепер? Сьогодні друга річниця наших стосунків з моїм хлопцем, хоча перші 6 плюс місяців ми були друзями з привілеями, тому я не думаю, що це рахується, але він так вважає. Я не спілкуюся з батьками, не розмовляла з ними з 16 років. Я не хочу тут писати причину, але це було настільки погано, що те, що я більше ніколи з ними не розмовляю, можна вважати для них легким покаранням. Я покинула дім у 16 років, вийшовши заміж за свого найкращого друга. Він знав, що відбувається, і хотів мені допомогти, і це було настільки погано, що шлюб був найкращим планом втечі, який у мене був. Це був єдиний спосіб уникнути повернення додому, я вже намагалася втекти до цього. Але ми розлучилися через 5 років. У нас обох були проблеми з фінансуванням навчання, тому нам потрібно було пройти через це як подружжю. Я взяла його прізвище, щоб не бути прив'язаною до батьків, і ми з другом досі близькі. Він, власне, познайомив мене з моїм нинішнім хлопцем. Моя мама зв'язалася зі мною прямо перед Різдвом. Я видалила свій старий Фейсбук, а потім створила новий у листопаді і забула про налаштування конфіденційності, поки мама не написала. Вона запитала, чи можемо ми з татом побачитися на Різдво. Мій хлопець побачив повідомлення і запитав, хто це. Я зізналася, що це моя мати. Це призвело до запитань, оскільки єдиний раз, коли я говорила про своїх батьків, це було, щоб сказати, що я з ними не спілкуюся. Я сказала, що вона мене знайшла, але я не збираюся відповідати. Я сказала, що у мене є причини, які я ще не готова розповісти, але я розповім, як тільки буду готова. Він сказав, що цього для нього достатньо. Я заблокувала її і забула про це. Минуло кілька місяців, і я намагалася йому розповісти, але це важко. Здається, що кожного разу, коли я намагаюся, я просто не можу вимовити слова. І ось сьогодні, на нашу другу річницю, він зробив мені пропозицію, використовуючи каблучку моєї бабусі. Я запитала, де він її взяв, і він сказав, що ходив до моїх батьків. Він дізнався ім'я мами, коли вона мені написала, зв'язався з нею і пішов до неї через кілька днів після того, як я отримала це повідомлення, весь час знаючи, що я не хочу від неї нічого чути. Він попросив у них дозволу одружитися зі мною, і вони дали йому каблучку бабусі, тому що бабуся завжди хотіла, щоб вона була у мене.
Я не знаю, чи я його дійсно кинула. Я точно сказала йому піти. Але я насправді не розірвала з ним стосунки. Він зараз у сестри і постійно дзвонить, пише мені, хоче знати, що він зробив, і просить мене йому зателефонувати, і його сестра, з якою я дружу, також запитує, що сталося. Я знала, що він традиційний, і він дуже цінує сім'ю, тому він був так близький зі своєю родиною, але він знав, що я не спілкуюся зі своєю, і ніколи не ліз у це, просто вірив мені на слово, коли я сказала, що розповім йому, коли буду готова. І коли я сказала це, він сказав, що він терплячий і може чекати стільки, скільки мені потрібно. Коли я була на терапії, мій терапевт змушував мене записувати речі або малювати картинки, або в основному просто висловлювати свої почуття десь, щоб випустити їх, тому я зараз це роблю. Я навіть не була впевнена, що збираюся це опублікувати, але зараз я просто така розгублена і не знаю, що роблю і куди йти далі. Я люблю його, але це, чесно кажучи, єдине, що я коли-небудь просила його зробити. 6 годин тому я бачила тут майбутнє, але зараз останні кілька місяців ця пропозиція і будь-яка майбутня пропозиція здаються якимись зіпсованими. Я люблю свою бабусю, але знання, що він попросив дозволу у моїх батьків, і знання, як він отримав каблучку бабусі, просто викликає у мене нудоту. Редагування. Він надіслав мені свої пояснення через повідомлення та голосові повідомлення. Він вважає, що традиції важливі, і сім'я важлива, і згадує про те, що мої батьки колись зустрінуть наших дітей, а тато поведе мене до вівтаря на нашому весіллі. Здається, він думає, що все можна виправити, і, схоже, вони розповіли йому якусь вигадану історію про те, що вони мене покарали, тому я втекла, або щось настільки ж незначне з їхнього боку і кардинальне з мого. Він також сказав, що вони здалися йому милими людьми, і якби у нього було погане передчуття, коли він спілкувався з моєю мамою, він би ніколи не пішов до них. З того, що він сказав, вони запитували про мене, зокрема, чим я займаюся і де працюю, і він надав їм цю інформацію, але без засобів прямого зв'язку зі мною. Я не знаю, що робити. Мені потрібно, щоб хтось сказав мені, що робити. Мені потрібна третя сторона, щоб дати мені пораду, і зазвичай це був би терапевт або щось подібне, але зараз середина ночі, і я припинила ходити на терапію багато років тому, тому, будь ласка, скажіть мені, що робити. Дайте мені погляд збоку, дайте мені пораду. TLDR. Я не спілкуюся зі своїми батьками з причин, невідомих моєму хлопцеві. Я попросила його дати мені трохи часу, і я йому розповім, а він потім попросив у них дозволу одружитися зі мною. Що тепер? Оновлення. Наступний день. Отже, ось що я маю. Я прочитала кожен коментар, особисте повідомлення, чат і вирішила, що повинна йому розповісти, хоча б для того, щоб він знав, чому я так засмучена цим.
Я поговорила про це зі своїм колишнім чоловіком 25 років, тому що він був поруч протягом усього цього і спостерігав за цим у реальному часі, і він сказав, що буде поруч і поговорить, якщо я не зможу. Мій колишній чоловік був, м'яко кажучи, незадоволений моїм хлопцем і сказав мені, що мій хлопець насправді запитав його, що сталося, близько 6 місяців тому, але мій колишній чоловік сказав, що мені вирішувати, коли я буду готова розповісти йому, і мій хлопець сказав, що це справедливо, і він дочекається, поки я йому розповім. Колишній чоловік не сказав мені про це, тому що я тільки що попросила мого хлопця переїхати, і він не хотів підривати моє щастя, за що він вибачався і сказав, що більше так не робитиме, тобто він не приховуватиме від мене речі, щоб захистити мене. Отже, хлопець приходить, колишній чоловік вже тут, хлопець запитує, чому тут колишній чоловік. Я кажу, що запросила його для емоційної підтримки, коли розповім йому все. Хлопець незадоволений, але сідає. Потім я почала йому розповідати. Перше, що я сказала, було те, що вони зробили у найрізкіших виразах, тобто мій тато Нанг і моя мама Мо. Я почала пояснювати, коли хлопець перебиває і каже щось на кшталт «вони сказали мені, що ти брешеш». Колишній чоловік каже йому стежити за тим, як він зі мною розмовляє, а хлопець каже, що буде розмовляти зі мною, як йому заманеться, а потім каже мені, що він знав правду і натякає, що я повинна дякувати йому за те, що він залишився. Правда, як виявилося, полягає в тому, що мої батьки сказали йому, що я завжди була нестабільною, відмовлялася звертатися до фахівця з психічного здоров'я, і врешті-решт вони спіймали мене на порушенні закону, і замість того, щоб повідомити про мене, вони мене покарали, і я втекла, щоб не бути покараною, що є абсурдним, і я, чесно кажучи, не можу повірити, що він повірив у це. Колишній чоловік каже хлопцеві, або скоріше колишньому хлопцеві, що у нього є півгодини, щоб зібрати свої речі і піти, і якщо він взагалі зі мною заговорить, його час відразу ж скоротиться до нуль. Колишній хлопець збирає свої речі і мовчки йде. Отже, підсумовуючи, він знав, що 1. Я не спілкувалася зі своїми батьками протягом 10 років. 2. Я вийшла заміж у 16 років і взяла прізвище чоловіка, щоб втекти, сховатися від них. 3. Це було настільки погано, що мені досі сняться кошмари. І 4. Я розповім йому, коли буду готова. Через кілька днів після того, як він дізнався про пункт 4, він розшукав моїх батьків і попросив дозволу одружитися зі мною, ґрунтуючись на власних відчуттях щодо них, тому що враження, яке він отримав від їхніх повідомлень, було набагато кращим судженням про характер, ніж мої 16 років з ними. Сарказм. Вони згодували йому брехню про мене, в яку він повірив, і він надав їм інформацію, яка включає моє повне ім'я, сферу роботи, місце роботи і, можливо, адресу нашої квартири.
Хоча вони ще нічого не зробили з цією інформацією, наскільки мені відомо. Мій колишній хлопець весь цей час підтримував зв'язок, тому, якщо він напише їм, що я з ним розлучилася, вони можуть вирішити навідатися до мене, коли в будинку більше не буде чоловіка. Мій колишній чоловік запропонував тимчасово пожити зі мною. Я не знаю, чи є у мене підстави для видачі судового наказу про захист, але, можливо, настав час шукати нове місце. Отже, так, вибачте, що все це звучить так драматично. Я просто хотіла опублікувати оновлення, тому що я отримала багато хороших порад у першому повідомленні, і я хочу подякувати всім, хто відповів. Ситуація зараз вирішена, хоча це не зовсім щасливий кінець і ще є над чим працювати, але ця частина принаймні закінчена. Ще раз дякую.
Усім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайк та дивіться нові мої відео. Усім па-па!